Сьогодні хочу показати, як вирощувати кавуни, щоб вони були здорові, солодкі, ну і ні в коїм разі не були перенасичені нітратами, щоб ви не виросли щось здоровенне і отравилися, коли його з'їли.
Нарешті запрацював наш сайт з насінням. Все, що я вирощую, тут можна придбати. Також будуть саджанці і будуть обробки від шкідників і хвороб. І дуже... Якщо вибирати, тут дивіться, кому що подобається. Насіння все моє, насіння все оброблене від хвороб. Тобто можна висаджувати, не замачувати, як я показую у себе на каналі. Під відео в описі будуть ссылка на сайт. Також буде ссылка на мій телеграм-магазин, на мій вайбер, на мій інстаграм. Отже, шановні пані і панове, всім раджу своє насіння, обробки від шкідників, від хвороб. Обирайте, і всім буде щастячко, всіх будуть гарні урожаї. Зо мною ви зможете все це вирощувати і получати дуже гарні урожаї. Також в самому кінці, ось дивіться, у нас є акціонні бокси. Я вам вже їх показував. Наповнення боксів почти в два рази перевищує по ціні насіння. Тобто насіння буде, якщо бокс заказуєте за чотириста гривень, там насіння буде на сімсот-вісімсот гривень. Насіння йде по десять штук кожного сорту, і в телеграм-каналі є детальний опис, скільки чого буде там покладено. Тобто ви можете перейти, передивитися і обрати потрібний вам бокс.
Ось такі гарні кавунчики у вас виростять. Це жовтий кавун. Дуже часто задаються питання, як зрозуміти, що він спілий. Є ушко, є хвостик, далі я покажу на кавунчику. Но все одно, після того, як вони засохли, ще треба почекати п'ять-сім днів. Тоді кавун дозріває. Якщо вам не горить, то підождіть, поки аж не засохне вся огудина. Тобто кавун втягне в себе все, що йому потрібно. Це якщо прям не горить його продавати, щоб не зірвати зеленим. Ось такі гарні кавуни. Всі сорта я сажу ті, що на їду в одному місці. Якщо я вирощую на насіння собі та на продажу, то я їх сажу окремо, тому що перепиляються і у вас може вирости щось не то, те, що ви посадите. Ось о Чарльстон Грей, це мій улюбленець, самий урожайний кавун. Далі я вам покажу, стільки він дає з одного куща, ну, від чотирьох до восьми. Ось дивіться, ушко, ось о вусик, вони мають бути повністю засохші. Но ви слідкуйте за кавуном, вони от засохли, ще дайте чотири-п'ять днів полежать, тоді сто відсотків кавун буде спілий. Навіть якщо трава вокруг нього гудина ще зелена. Це не максимальний результат, бувають і набагато крупніші, но без особого уходу ось такі кавунці цього сорту у вас виростуть без проблем. Ось лежить рядом Фарао.
Теж дуже гарний гібрид, ну, Фарао це еф один гібрид. Тобто насіння можна зібрати, але вирости може щось не то, треба відсортовувати. Ось два янусика жовтенькі, ось це бочка меду. Тобто кавуни, навіть без особого уходу, якщо ви правильно підготуєте почву, виросте розсаду, виростуть у вас без проблем. Ну і гарненька динька така, це півтора-два кілограма, це ананасна дуже добра диня. Також в мене є ще крупноплідні дині, які ростуть до шести кілограм. Ну, шість не получалось, п'ять з половиною кілограм получалося. Такі здоровенні, розміром як кавуни. Чим вони хороші, вони і солодкі, і крупні, і насичений запах. Єдине, що не переливайте, не поливайте зовсім після того, як ви бачите, що ягода налилась, вона почала набирати сок, не лийте лишню воду. Ну, як обіцяв, ось у мене в теплій грядці посаджені тут три кавунчика. Зараз я покажу. Ось це у нас Чарльстон Грей, перший кустик. Наш урожай з одного кущика. Ось ми зірвали один кавунчик, ще не повністю засохла гудина, тобто слідкувати треба за вусиком. Ну, я знаю, коли воно засохло, тобто зриваю вже, коли сто відсотків наші кавунчики вже дозріли. Ось це Orange King, жовтий кавун. Він чим відрізняється від янусика, він трошки крупніший. Рядом тут в мене три кустика було. Ось Грей ще один, ось Грей третій. Зараз подивимося, що у нас ще є. Ось Грей четвертий. Тобто чотири, п'ять, шість він дає ось таких крупних кавунів на одному кущику. Вважається самим урожайним сортом кавуна. Це іменно сорт, це не гібрид, всім раджу його вирощувати. І Orange King теж дуже класний кавун, якщо знайдете, вирощуйте. Ось о теж гарнюній Фарао еф один кавунчик. Ну, в основному раджу, якщо хочете прям здоровенний вирости, оставляйте один на кущу. Якщо буде в'язати вторий, третій, вони будуть такі чуть менші і перві в розмірі е, не дойде. Вони виростають, бувають і до тридцяти кілограмів кавуни. Ну, понятно, що це треба викопати здоровенну яму в пояс, засипати туди перегной, пісок, зробити рихлу почву. Ніхто з цим не буде гратися. Тобто ідеальні условия, щоб создати для вирощування. А от такі кавунчики в районі десяти кілограм у вас виростуть без проблем. Якщо будете поливати, то і дванадцять, і п'ятнадцять кілограм будуть кавуни. Ось так, бачите, трохи трави. Тут наші кавунчики. Раз, два, три кустика було тут посаджені. Сама висадка. Обов'язково обробляйте насіння, якщо воно не оброблено. Бачите, у мене в пакетиках воно таке чуть-чуть окрашене. Це значить, що воно обработано фунгіцидом від грибкових. Це дуже важливо. Також почву ми проливаємо триходерміном. І після виходу розсади ще тричі ми поливаємо триходерміном з інтервалом в десять-дванадцять днів.
до висадки в ґрунт. Ґрунт, яму ми теж обробляємо фунгіцидом, тому що розсада, якщо заболіє, може засохнути за чотири-п'ять днів. У мене таке вже було, і вам не раджу такого допускати. Обязательно дренаж в стаканчику. Якщо посадити в крупні стаканчики, то е, краще розвивається і чуть раніше ви отримаєте свою першу ягоду. Заправка лунки. Викапуємо таку ямку глибоку, туди перегной, землю, пісок. В равних частях перемішуємо. Це дасть можливість добре розвиватися кореневій системі, і ваша рослинка вам обов'язково віддячить гарним урожаєм. Якщо у вас нема часу таким гратися, займатися, обов'язково для кавуна робити глибоку спашку, тобто пахати землю на глибину п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, хорошо рихлити землю, давати удобрива по вспашки обов'язково, щоб вони потім цілий рік ще вам давали і давали кавуну поживні елементи. І весною після вспашки мотоблоком добре рихлим. Тобто, якщо буде гарна рихла почва, висаджена туди розсада, тоді рослинка вам обов'язково віддячить гарним урожаєм. В фазі розсади сорок-сорок п'ять днів не більше, тому що корнева система починає угнітатися, далі буде довше приживатися. Тобто, якщо ви, допустимо, робите висадку десятого травня, то от сім днів десь до десяти на всхожість і плюс сорок-сорок п'ять днів, от так і очитуйте. По календарику відсчитали і время, яке потрібно, висаджуєте вашу розсаду. Якщо ви висаджуєте раніше, то раніше, звичайно, якщо пізніше, то пізніше, в кожного різні кліматичні зони, у когось ще заморозки возвратні бувають, тому цього не треба допускати. Розсада має мати перший добре розвитий лист і вторий має починати тільки виходити. Крайній срок, скажімо, по тому, скільки в стаканчику розсада має бути, саме крайній срок має починати виходити третій лист. Довше не передержуйте, тому що доброго вже нічого не вийде, він буде дуже довго стартувати, ви потеряєте у розмірі кавуна. Ось дивіться, ось так виходить розсада. Придавили знизу обов'язково дренаж, щоб не переливалось, не лийте багато води. Розсада має бути така прижимиста. Весною з кінця марта вже достатньо світла на віконцю. Ну і плюс починають бути теплі дні, можна зробити парничок і виносити на день вашу розсаду, і вона буде добре розвиватися. Єдине, що якщо вирощуєте вдома розсаду, обов'язково закаляємо останні сім-десять днів нашу розсаду. Починає з півгодини виносимо у, на вулицю, потім година, і так кожен день додаємо. Якщо не закалите, вся розсада у вас пропаде. Чуть ниже садимо, щоб була така поливна ямка, щоб можна було туди ложити, лити воду. Ви або робите Капельну ленту ложите або мульчуєте, допустим, солому і поливаєте відром, тут уже грайтесь як хочете. Обов'язково рослину треба поливати і обов'язково треба підкармлювати азотними добривами. Якщо ви нічого не ложили в лунку, то це трав'яний настій, я вам показував. Або ж можна брати аміачну селітру, тобто дивіться, що у вас виходить, то й беріть. І в фазі вже налива ягоди ми даємо калійні удобрення. Якщо ви в лунку нічого не ложили, то це зола, я все показував, як це все робиться. Після того, як висадили, даємо недільку на вашим рослинкам прижиться і починаємо обов'язково обробляти фунгіцидом або триходерміном, або ж любим фунгіцидом кожні чотирнадцять днів, хоча б дві-три обработки треба зробити. Любий фунгіцид, який є на ринку, спрацює, головне не прозівати. Прозіваєте, рослина може згоріти вже коли будуть лежати кавуни, скажімо так, вже розові почнуть наливатися, буквально проходить дощик, два, два-три дня задожіло, і потім в течение чотирьох-п'яти днів рослина може згоріти і так і не доспінуть ваші кавунчики. Тобто, якщо ви плануєте на цьому заробляти, обов'язково обробляйте ваші рослинки від грибкових хвороб. Це касається не тільки кавунів, і динь, в общем, все, що вирощуєте, картопля, все воно страдає і обов'язково треба робити обработки. Ось такий гарнюній Чарльстон Грей, у нього крупне насіння, ви його ні з чим не перепутаєте, тобто по насінню сразу видно, що це Чарльстон Грей. Якщо ви купляєте насіння, буде видно. Далі я розріжу янусик, у нього таке мілке насіння, світле, теж важко з чимось перепутати. Може вирости і набагато крупніший, це не самий максимальний урожай, але якщо не перекармлювати, в принципі, я не стараюсь сильно за великими розмірами гнатися, можна зробити його більш крупнішим, якщо обірвати, оставити тільки одну ягоду на кущ, якщо ви хочете прям здоровенний кабак виростити, щоб він був і съїдобний, щоб там не було багато нітратів, ну, щоб він був здоровий, можна так погратися, тобто пообламувати, дати всю енергію на розвиток одного кавунця. Ну, я думаю, це лишнє, лучше виростити чотири чуть менших, чим один здоровенний порціонні кавунчики. І ось жовтий янусик, дуже класний, мій любимий сорт кавуна. Це іменно сорт, не гібрид, що Чарльстон Грей, що Янусик. Е, дуже класні кавуни, всім рекомендую, з року в рік їх вирощую. Ну і по жовтим кавунам, якщо ніколи не пробували, обов'язково попробуйте, він відрізняється по вкусу і більшинству людей обов'язково є такі люди, звісно, кому не нравиться, ну тут треба попробувати і вирішити для себе. Мені він кажеться більш таким солодшим, е, скажімо, таким медовим, ну, в общем, отличається. Попробуйте і для себе зрозумійте, потрібно вам чи ні. Так що, шановні пані панове, так вирощується. По обработкам у мене ще є більш обширні відео, кому цікаво, є відео чисто по обработкам, по висадці, маленькі, більш коротше, тобто все є на каналі, розділ по кавунам, дивіться. Кому цікаво насіння, під відео в описі мій телеграм, заходьте, дивіться те, що є в наявності, є не тільки кавуни, все, що вже підготовлене, висушене, там вже закинуте, те, що ще сушиться, буде додаватися чуть пізніше. Обов'язково вирощуйте кавунчики, обов'язково робіть все правильно і будете з ось таким гарненьким урожаєм. Все, дякую, шановні пані і панове, і до побачення.